Широкий Філ, широкий Філ, широкий Філ, широкий Філ, широкий Філ. Що ти наробив? Пух! Добрий вечір, шановні пані та панове, вітаю вас на каналі Українського Гіка Павла. І так, я повернувся до вас з поганими новинами. Хоча це класифікувати як просто погані новини, напевно, вже буде некрасиво. Це жахливі новини, всі тікаємо з судна Xbox, він зараз потоне! Я навіть на картиночку, на картиночку виділив час, і ми запилили картиночку на заглавну на наш канал. Якщо хто не бачив, обов'язково зацініть. Ну, спойлер невеличкий, там кладовище, Філ Спенсер, Xbox захоронений. А я казав, що так буде! Тисячі разів! Ладно, ладно, бо зараз кажуть, це Павло, це Павло, як то кажуть, наблокував, накликав блокування на наш з вами Xbox. Ладно, не буду сьогодні глузувати, без глузування.
Ну, ні.
Давайте вже по серйозу, як то кажуть, побалакаємо. Коротше, сидів я, знімав вам відос, як що купувати, які регіони заблоковані, які не заблоковані. Думаю, зараз буде монтажик, зараз буде все красиво. І тут мені скидують наступний меседж, тому що останні декілька днів блокування відбувається просто на очах. Ну, блін, якось я почав з середини, да? Якось я зайшов. Коротше, якщо хто не знає, останні дні, от останні декілька днів, хай це буде три-чотири дні, у нас поступово блокується регіон Туреччина. Да, якщо ви не знали, він блокується. І деякі люди кажуть, а у мене працює, а у мене працює. Цим людям я одразу скажу, спробуйте після першої, другої вдалої покупки повторити через буквально деякий час. Дайте одну-дві годинки і спробуйте ще щось купити. Я вам кажу відверто, я вам кажу стовідсотково, що у вас нічого не вийде. Так що така ситуація. Але, скажімо так, знімав я вам відос, і тут приходить іще одна екстрена, термінова, суперпаперова інформація, що значить тепер з поточного часу, от прямо зараз, у нас Xbox, ну якби в Україні майже заблокований. Тому що ваші з нами карти – це MasterCard, Visa, Monobank, Приватбанк, ну будь-який банк, будь-який банк, ці карти просто не в'яжуться до жодного регіону. Так що моє відео я просто шифтдельнув, тому що воно не актуально, і зараз регіон Польща не працює, регіон США не працює, і жоден з регіонів не працює. Абсолютно ніякий регіон не працює. Тож, виходить, що ми прийшли з вами до тої ситуації, що якби, ну, тепер не, тепер не я вам розкажу, що роб-, що робити, а ви мені розкажіть, що робити, тому що я не знаю, я не знаю, я просто знімав відос, а тепер він нафіг не актуальний. Але ладно, я ж, я жартую. Звісно, у мене є вихід із складної ситуації, зараз я вам буду його розповідати. Головне, не забудьте поставити вподобайку і написати шалений коментар. І перед тим, як ми почнемо, скажімо так, заглублення в вирішення цього питання, давайте просто згадаємо, як відбувався Бан регіона Аргентина, тому що Аргентина у нас була забанена нуль п'ятого нуль першого двадцять четвертого, саме в той день перестали в'язатися карти України до Аргентини. Да, було і таке, і тут навіть дата, навіть дату мені потрібні люди підказали. двадцять шостого нуль восьмого двадцять четвертого вийшли нові правила використання для користувачів, а вже нуль сьомого нуль дев'ятого двадцять четвертого відбулося повне закриття прив'язки навіть аргентинських карт купівлі до ваших акаунтів. Тобто, якщо хто не знав, до останнього, до сьомого нуль дев'ятого двадцять четвертого люди знаходили аргентинські карти, купували їх за досить великі гроші і купували через регіон Аргентина, але на одного, на одну людину це було невигідно. Треба було або велику спільноту робити, щоб вигідно було закуповуватись і постійно купувати ігри, або другий варіант – мати свій власний магазин і оптом продавати ігри. В таких випадках воно окуповувалось, в усіх інших випадках воно було невигідно. Але вже нуль сьомого нуль дев'ятого двадцять четвертого це все прикрили. Але на цьому вони не зупинилися. Після повного закриття, повного і остаточного закриття регіон Аргентина, вони взялися за регіон Туреччина.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Спочатку вони прикрили шлях купівлі через сайти. Покупцям це не сподобалось, тому що покупці купували не через Xbox. Ну, тут ще дивлячись, який покупець, хтось через Xbox, хтось через сайт купував. Ну от через сайт спочатку прикрили, потім у деяких людей почали частково з'являтися помилки, що там невірний регіон, змініть регіон, бла-бла-бла. Ну ви всі знаєте ці помилки, не перший день ми користуємось Xbox, і ви мені скажете: Павло, якщо у вас виникла така помилка, нічого страшного, просто почекай деякий час, прив'яжи іншу карту, якщо і це не допомогло, то можеш роздати інтернет з мобілочки, да, якийсь там Київстар або там інший, да, провайдер, і спробувати через це купити, але і це вже перестало допомагати. Тобто у нас уже, якщо бан на аккаунт упав, все, пиши пропало. І перекупи, значить, вигадали. Перекупи — це нормально, я кажу, нікого не ображаю. Не ображайтесь, якщо що, шановні перекупи, ми вас цінкуємо, якщо ви не дуже наварюєте ціну. Так от, перекупи, значить, вигадали спосіб, що створюєш новий аккаунт, на цей аккаунт в'яжеш нову карту, і ти таким чином встигаєш купити одну, дві, три гри, але після цього і цей аккаунт банять. Але це можна було комусь продати. Комусь там потрібен Mortal Kombat, ти береш, в'яжеш карточку, купляєш Mortal Kombat по розпродажу і продаєш. Хоч так воно працювало. Але тут є два мінуса. Ну, по-перше, це те, що на цей аккаунт потім ти нічого вже не докупиш, тому що там буде бан, при тому перманентний такий, що ну він не спадає.
Perfect.
Тобто купити в регіони Туреччина цим аккаунтом не вийде. І другий момент, людина тестувала на Xbox, і коли там зібралося до двадцяти аккаунтів, просто лочать нафіг консоль. І все, це залізо ти потім уже нікуди не дінеш. Повністю блок консолі, ну ви самі розумієте, що це консоль. Вони бачать, що через цю консоль газують, газують аккаунти, вони туди накидують бан, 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 бан. Ну нафіг такої їм потрібно. Звісно, воно баниться. Так що, як то кажуть, це у нас така була предісторія. І... І, і, і це все, в принципі, я вам просто пересказую до того веду моменту, що у нас на даний момент це все поступово рухалось, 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 Вони потім і це закрили фішку з цими аккаунтами вже на даний момент, і аккаунти не проходили. А сьогодні вони просто зробили, як то кажуть, крок конем. Вони взяли і зробили так, що українські карти нікуди не в'яжуться. Так що така от ситуація. Ви мене маєте запитати, виходячи з цього, два конкретних запитання. Я зараз швиденько їх відповім і будемо закруглятися, тому що це термінове включення. Перший варіант, як бути з підпискою. Відповідаю. Підписку можна ще купити або через моє відео, останнє актуальне відео Індія. Через індійський регіон можна купити ще підписку кодом, саме кодом через сайт, не через Xbox. Купляєте код, активуєте потім через ви пі ен-очку. Це все ще працює, і я б радив би вам обережно, обережно, тому що я не знаю, що будуть робити Microsoft. Можливо, вони нафіг все перебанять, і потім і аккаунти, і системи просто піде в мотлох. Може і таке бути. Але начебто до тридцятого числа вони там оновили правила, вивесили, я зараз вам їх прочитаю. І начебто до тридцятого числа все ще можна встигнути купити підписку, накрутити собі там на два роки і потім грати, погравати саме через підписку. Це перший момент. Другий момент, якщо у вас не виходить, або ви не, не вдома, або ще щось, можете написати в групу, або мені написати, або в групу, я її зараз додам в опис. Там людина займається якраз таки Вудіт, оцей, який мені надав інформацію, частину інформації, мені там багато людей надали інформацію, але частину інформації надійшла від нього. Можете написати або мені, або йому, і ми вам запропонуємо, як то кажуть, покупку підписки. Але і тут є нюанс. Якщо щось заблочить, потім не пишіть. Не пишіть: "Павло, поверни гроші", бо грошей тих не буде. Я вже буду десь в Аргентині або на Ямайці попивати пивасик, закусувати Game Pass ом, і мене вже не буде. Ну, реально, ну, я, я не знаю, наскільки це справжній метод, який протримається там два роки або три роки. Я за це вже не відповідаю, тому що понеслася якась люта канітель. Блок на блоці, банять, фігня відбувається. Тут уже, ну, ніхто гарантій ніяких не дасть. І от якраз таки ви почули інформацію, да, що спосіб через Індію працює, можете собі затарити Game Pass, там уже ціна така солодка, як раніше, не буде, але все ще є така можливість. І, значить, виходячи з цього, вам варто знати наступну інформацію, що нещодавно користувач під ніком Дупакін якийсь звернув увагу на розслану інформацію від Microsoft. Нові правила обслуговування користувачів. Послухайте, будь ласка, це важлива інформація. І так, Microsoft оновлює правила на обслуговування, і тепер ви не зможете вносити регіональні зміни своїх облікових записів без ризику. Це приблизно така сама ситуація, як на плойці. На плойці ви в Україні народилися, в Україні створили аккаунт, все, ви більше його ніколи не зміните. Там треба через техпідтримку доводити, що ви переїхали в інший регіон, коротше, проводити міграцію аккаунта. І то не факт, що у вас вийде. Це треба прямо взятися за цю ситуацію, щоб вийшло. І так, слухайте уважно. Зміни в контракті на обслуговування – це те, що вони розсилають постійно, але ніхто зазвичай не читав і не брав це до уваги. Але цього разу цей Дупакін прочитав і, значить, доповідає. Цього разу вони внесли дуже важливу зміну. Починаючи з тридцятого вересня, а зараз у нас уже, скажімо так, нуль сьоме нуль дев'яте вересня, тобто часу у нас небагато, ви не можете купувати ігри в інших регіонах. А якщо вам все ж таки якимось чином це вдалося зробити, Вони залишають за собою право забирати куплені вами товари. Далі йдемо. Станом на тридцяте вересня країна, в якій знаходиться ваш обліковий запис, буде остаточною. І якщо ви захочете купувати ігри в іншому регіоні, вам доведеться створити новий обліковий запис, за що я вже розповідав. Створюємо в регіоні Туреччина, да, і на деякий час це начебто працювало, але вже і це не працює. Значить, створюємо новий обліковий запис у цьому регіоні, і ви зможете грати в ці ігри без можливості обміну іграми між аккаунтами. Тобто тема така з домашньою консолью, оце, що ми юзали, що створюєш десять аккаунтів, один домашній, інший не домашній, шариш там підписки, шариш ігри, вони це пропрацювали і зараз кажуть, що ця тема, якщо інші регіони, вона є незаконна. Тобто ми в сірій зоні, ми позазаконники, українські позазаконники Xbox. Отака от фігня. Так що, якщо ви купите собі підписку зараз, накрутите кодами, начебто на даний момент це вже офіційно, да? І до тридцятого вересня це начебто має спрацювати, але хто його знає, що у них в голові, тому що вони на ходу правила змінюють, і вже начебто ситуація пішла в поганому напрямку. Коротше, прямо, прямо жесть. Прямо жесть, що відбувається. Прям не знаю, що і казати. Так, це значить інформація перша. Тепер друга інформація. По підписці ми розібралися. Як воно буде далі по підписці, я не знаю, тому що у нас в Україні офіційно підписка не продається для консолі, для П К продається, для консолі не продається. Отака от фігня. А в якомусь іншому регіоні підписку купити неможливо. Залишається варіант тільки купити кодами, але і з кодами вони попрацювали і кажуть, що come on, everybody, з кодами така сама проблема, ви будете використовувати незаконно, буде вам біда. Так що вони поставили нас всіх в позу в ту саму Г, позу коня. І, значить, залишається другий момент. Ви мене спитаєте, Павло, а хоча б ігри якось купувати можна? Ну і тут нарешті у мене для вас гарні новини. Хоча гарні вони відносно. Ну, коротше, давайте разом подивимось. Представляю вам регіон Україна. Не на Xbox, на П К, але все ж таки регіон Україна. Покупається це все вже не з консолі, вам потрібен або мобільний гаджет, або браузер в консолі, або на телевізорі. Коротше, вам потрібен браузер. В браузері пишете Microsoft Store Xbox Україна. Переходите по цьому посиланні, бачите, нові ігри Microsoft Store. І офігіваєте, тому що таких приємних цін ви не бачили на жодних девайсах. Не на PlayStation такого не знайдеш, не на Solution. Тут прямо повний кавардак. Коротше, це сайт, це не Xbox Store, це саме Microsoft Store. Це те, що у нас присутнє офіційно. І так співпало, що дуже давно вони цей Microsoft Store якимось чином наповнили якоюсь кількістю ігор, які є у нас на консолях. Тобто, переводжу на українську мову, що якщо вам треба щось купити на Xbox, ви можете пошукати ці ігри на цьому сайті. Не факт, що тут сто відсотків всіх ігор з Xbox, я вам навіть більше скажу, тут і сімдесят відсотків немає. Але, наприклад, той самий Кіберпанк знайти можна, там Відьмачка знайти можна, я на це сподіваюся, я не перевіряв. Ну от Mortal Kombat можна знайти. І для того, щоб тут купувати ігри, вам треба буде перейти ось сюди, бачите, праворуч, залогінитись вашим аккаунтом, після цього натиснути «Мій обліковий запис», вас перекине на ось таку сторінку. Тут у нас є спосіб оплати, бачите, натискаємо сюди, додати новий метод оплати.
Обираємо праворуч країна Україна, обираємо. Не треба вже там якусь Швецію, Індонезію, не треба. Ми з вами українці, come on, давайте це згадаємо. А я і не забував, і ви не забували, просто для словця сказав. Коротше, обираємо Україну, вводимо офіційні дані. Тут уже вигадувати знову-таки нічого не треба, просто пишете там вулиця Мошпіта один, місто Харків. Все по-трушному пишете, все буде добре. Вас уже ніхто не забанить, все буде чітко, тому що це український регіон, це українська карта, ви українець, все сходиться. Після цього тут зберігаєте всі ваші дані, у вас з'являється новий метод оплати, повертаєтесь на попередню сторінку, і тепер вам треба буде знайти ту гру, яка вам потрібна. Ну, для цього я натискаю найпопулярніші ігри. Нас перекидає в якраз таки розділ з популярними іграми. Тут ви бачите Call of Duty, той, що ще не вийшов, да? Ну, давайте, я не знаю, давайте подивимось на прикладі Mortal Kombat одинадцять. Досить стара гра, в українському регіоні вона коштує, да, вам не побачилось, вам не почулося, тисячу гривень зі знижкою. Без знижки ще гірше, тисячу триста гривень. Starfield за полторушку не хотіли? Не хотіли. Baldur's Gate без знижки майже двушку коштує. Це ціни набагато-набагато вищі, ніж на П К, на жаль. Тобто, якщо б у вас був Steam, то це було б цікавіше. Але ви купили, як і я, Xbox, тож будемо страждати по-дорослому. Ну, коротше, по цінам нічого гарного я вам не скажу. От, наприклад, ось Dead Island два, звичайна версія, просто дві тисячі триста сорок гривень. Такої фігні я навіть на плойці не бачив давно. Ну там хоч якась регіональна ціна, а тут, походу, взагалі яд. Просто poison. Агата Poison, Агата Реведі. Хто знає, той вподобайку поставить. До речі, поставте, будь ласка, вподобайку цьому стріму, хай люди знають, як хоча б офіційно можна продовжити життя своєму Xbox. Ну і щоб завершити свій... От дивіться, український регіон, будь ласка, Microsoft нам заправляє Atomic Heart. Дякуємо, <laughs> якби дякуємо, дякуємо. Ну хоч Stalker, класна ціна, п'ятсот гривень, да? Хоч тут не надули. А от Lord of the Fallen вже полторушку. Ладно, гортаємо вгору. Дивіться, не купляйте все підряд, якщо ви вибрали гру, яка вам потрібна на Xbox, тиснете на цю гру і дуже уважно своїми очима дивитесь, щоб ця гра була з підтримкою Xbox. А саме Xbox Play Anywhere, тобто грай де завгодно. Раз, що вам треба побачити, і друге, що вам варто побачити, оптимізовано для Xbox. Або Xbox One, або Xbox Series. Якщо це все сходиться, то ви зможете без проблем закупитися іграми і просто іграми. Підписку ви тут не купите. На рахунок підписки, у нас офіційна підписка в Україні коштує двісті сорок гривень для П К. Це класна ціна, це класні можливості. Взагалі я вам скажу, ну чесно, от кладу руці, руці на серце, скажу як є. Екосистема Xbox, вона ідеальна для П К. На Xbox постійно якась лажа, або тридцять F P S, або немає оптимізації, або якісь помилки. Ну це фігня. Чесно вам скажу, якщо вам вже так подобається Xbox, П К краще буде. Буде краще. Ну, П К знову-таки не всім підходить, але це вже інша ситуація, він хоча б у нас офіційно. Так що, отака от історія, хлоп'ята та малята. Тут ви не зможете купити Xbox Ultimate. Що буде пізніше, коли вони повністю закрутять гайки вже і на підписку, я не знаю. Будемо молитися Богові нашому Ісусу Христосу, перехрестимось і будемо сподіватись на те, що якось воно все виправиться. Ну і да, українського регіона, на жаль, я не бачу. Це чисто моя думка, я не думаю, що він зараз з'явиться. Я просто бачу, що вони купили Activision Blizzard. Спочатку ми такі, перчатка Таноса зібрана, а потім та перчатка Таноса така, ха!
І почала нас душити. І Філ такий, більше грошей за Game Pass. Треба, щоб він був дорожчий. Ми такі, ні, ні, ні. Тепер він каже, ні регіональним цінам, закручуємо, хай, хай українці купують в українському сторі. Ну і отака от фігня. Так що я не бачу якихось, знаєте, таких посилань, щоб з'явився український стор на консолі. Просто потому, що дуже скоро повинен з'явитися новий Xbox. Це там двадцять п'ятий, двадцять шостий рік приблизно та тоді. І начебто, по тій інформації, яка зараз є в мережі інтернет, цей Xbox буде орієнтуватися, скоріш за все, вже на оцей стор. Тобто це має бути пе ка-бокс з якоюсь там оболонкою спеціальною по типу Steam Deck. І немає сенсу вводити консольні регіони, тому що наступний Xbox, він начебто має бути схожий на П К. Тобто логіка є тут, да? Може я помиляюсь, я хотів би, щоб я помилявся, тому що такий кидок, ну різні кидки від Філа були, але такий кидок, це прям я не знаю. Так що, хлопчики та дівчатка, отака корисна, я сподіваюсь, для вас інформація. Купуйте на даний момент саме тут. Не купуйте у Васяна, у Петяна, в регіоні Запоріжжя, там якомусь е, не України, знаєте, там, а Уругвая, тому що буде і бан, і консолі, і всього, що завгодно. Давайте просто перечекаємо. Я думаю, що якась полуофіційна або офіційна інформація в найближчий час з'явиться, а на даний момент сидимо на тому, що є. Не продавайте Xbox, я вас знаю, ви вже, напевно, побігли продавати Xbox, не продавайте. Краще проведемо стрім спокійний, аналітичний, можливо, навіть сьогодні ввечері, хоча навряд чи, може вже завтра. Подивимось, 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 може післязавтра. І подумаємо, що робити далі, тому що згаряча зараз ви побіжите, продасте ески за чотири тисячі, ес ікси продасте за дванадцять, за тринадцять. Я вже бачу, їх ніхто вже не бере, тому що всі хлинулись і продають за дванадцять, за тринадцять. І ви навіть не думаєте, що у вас скопилася бібліотека ігор, які ви ще й не пройшли. І ціна всіх цих ігор зараз вона велика. Фактично ви зливаєте за нуль те, що можна ще грати два-три роки і не паритись. Коротше, не поспішайте. Ну і найкращий вибір – це, звісно, офіційний вибір. Якщо ви хочете вже, знаєте, ви вирішили сто відсотків перейти на щось офіційне, ось, будь ласка, пе ка Game Pass, пе ка Store, воно все працює. Плюс Steam офіційно в Україні. Так само PlayStation. Зараз от вийшов Astro Bot, офіційна українська мова раз, офіційний store, офіційні регіональні ціни, все офіційно продається. Так має бути. Поки що Xbox до нас розвернувся задом, а до... Та до всіх задом. <laughs> Хотів би я сказати, що до когось передом, він до всіх задом розвернувся, і така от фігня. Так що, хлопчики та дівчатка, був радий вам доповісти цю корисну інформацію. Не забудьте підтримати вподобайкою, буду дуже сильно чекати на ваші коментарі, я на них на всіх буду відповідати. Ну і побачимось наступного разу. Обійняв всіх, па-па!